Всем привет, ребят! Ви на каналі Смачна хвилинка з Leva. Давайте сьогодні приготуємо суп-пюре із сочевиці. Дуже смачний і дуже корисний. Ребят, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Погнали готувати. Ребят, нам потрібно чотириста грам гарбуза, чотириста грам картоплі, двісті грам цибульки і сто грам моркви. Ребят, нарізали картошечку. Водичка вже закипіла. І бросаем картошечку в водичку. Гарбуз тоже, ребят, нарізали, морквинку. И тоже отправляем до картошечки. Цибульку, ребят, порізали, ставим в сковородочку, добавляем чуть-чуть олійки і вершкового масла. Солимо, ребят, по вкусу. Чуть-чуть. Добавляем столовую ложку томатной пасты. Перемешиваем. Вот така, ребята, у нас сочевиця червона. Обалденна така сочевиця. Добре, ребята, її миємо. Все, ребят, промили добре сочевицю. Сочевиці п'ятсот грам. п'ятсот грам. І всю бросаємо сюди, висипаємо. Ребят, берем перчик сладкий, нарезаем такими кубиками. И сюда тоже. Берем приправки, итальянские травы, черный перец и сладкая паприка. И соль, ребят. И перемешиваем. Все по вкусу. Так, все, ребят. Ще минуток десять хай покипить на медленном огне. Все, ребят, десять минут прошло. Выключаем газ. Берем, ребят, блендер. И взбиваем. Так, ребят, взбили. Отакий у нас виходить. Ой, пюре, суп. Він дуже, ребят, полезний. Добавляем ще зелені. Ребят, суп-пюре готов. Він дуже вкусний, дуже полезний, ребят. Приготовьте, не пожалеете. Подписуйтесь на канал, ставимо лайки, ребятка. Вам не тяжко, мені приємно. Смачного всім!